Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, вчора ми отримали нову поставку японських міні-тракторів. Сьогодні нарешті закінчили комплектування всіх цих тракторів. Вони є вже всі на нашому сайті. В цьому відео ми швиденько пробіжимося по моделях, які заїхали, і назвемо вам ціни. А з понеділка на каналі будуть детальні відеогляди вже по усіх цих тракторцях, і заодно вам покажемо наш майданчик на кільцевій дорозі в Сокільниках, тому що зараз виставка просто насправді неймовірна, є величезний вибір тракторців, як кажуть в нас, до вибору, до кольору. Отже, а ми йдемо суто по вчорашній поставці. Одним з тракторців була ось така kubota GB200. Це 20-сильний трактор. На тракторці стоїть ґрунтофреза 1,50 м. Не лякайтеся, вона є облегшена і трактор спокійно таку ґрунтофрезу тягне. Тракторець є повнопривідним і актуальна вартість такого трактора 6800 доларів. Я хочу вам всім нагадати, що купуючи трактори в нашій компанії, ви обов'язково отримаєте на них гарантію 6 місяців. Всі тракторці є обслужені, тобто ви відразу ним їдете в поле працювати, а також ми надаємо повний пакет документів для реєстрації. Також нарешті доїхали два дуже великих тракторці. Я хотів закцентувати увагу на фрезах, тому що ось ви бачите, яка потужна і велика фреза 2 метри і ще одна 1,80 м. І ці фрези належать ось таким гарним тракторцям Kubota L46. Це 46-сильний тракторець, 4-циліндровий з кабіною. Кабіна у нас має опалення та кондиціонер. І актуальна вартість такого трактора 16,5 тисяч доларів. Він, до речі, на швидкісній коробці буде. Також у нас є Kubota GL 418, це 41-сильний тракторець, також 4-циліндровий, він також з високою кабіною. Кабіна має опалення, має кондиціонер. Цей тракторець також має швидкісну коробку, тобто ви зможете ним рухатись 25 км за годину по трасі. Тут ґрунтофреза 180 см. На таких великих фрезах хлопці ще ніби не дочепили, але на таких великих фрезах опорні колеса у вас йдуть вже спереду фрези. Не позаду, як стандартно у всіх, а попереду колеса опорні доїхали, тому тут якби буде повна вже комплектація. І, в принципі, ну, трактори в дуже насправді гарному стані. Вони всі з невеликими напрацюваннями. Це вже все ми будемо розповідати в детальних оглядах. Кого цікавить прямо вже негайно, звертайтеся за номером телефону, все розкажемо по телефоні, також знімемо якісь відеогляди, поскидаємо на Viber. Отже, вартість GL 418 буде 15 500. 16 546, 418 швидкісна 15 500. Йдемо далі. Це тракторці з старої поставки. Ага, в новій ми отримали ось такий Вже також стандартна модель iseki Gias 25. Це великий і дуже потужний трактор, повнорозмірний. Подивіться, який передній мостяра хороший. Ціна такого тракторця, в принципі, так само, як з попередньої партії був, який вже поїхав до клієнта, 8,5 тисяч доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Фрезу зараз вам покажу, ще хлопці не встигли її вчепити. 160 см тут ґрунтофреза, вона також в гарному стані. Тракторець має 3 циліндри та гідропідсилювач керма. Ми їдемо далі. В цьому надходженні був ось такий гарний тракторець yanmar F230 з дугою безпеки, з ґрунтофрезою 150 см, трьохциліндровий, з гідропідсилювачем керма, реверсивною коробкою перемикання передач на механіці, і актуальна вартість такого тракторця 7800 доларів. Також з цього надходження є ось такий невеличкий АФ-117, це 17 кінських сил, реверс, 140 фреза, трактор має трьохточкову навіску, 3 циліндри, і актуальна вартість такого трактора буде рівно 6 тисяч доларів. Просто в неймовірному стані yanmar F6 вже з заводською трьохточкою на механіці, 3 циліндри, повний привід, невеличкий тракторець, актуальна вартість 5400. Ще раз хочу наголосити, що в трактора дуже-дуже гарний стан. Є такий малюк. Давайте ще покажу вам ґрунтофрезу від iseki Gias 25. Ось так вона виглядає. Не встигли сьогодні хлопці її скомплектувати. Закінчимо, скоріш за все, вже в понеділок зранку, так як сьогодні вже кінець робочого дня. Нагадаю, що в суботу ми працюємо до 16-ї і завтра неділя ми працюємо до 3 години у Львові на кільцевій дорозі в Сокільниках. І останнім тракторцем з вчорашнього надходження, на мою думку, це найкращий тракторець в цій партії по стану, це iseki TA247 Land Leader, 24 кінських сили, є каркас безпеки, є сонцезахисний дашок, в дуже гарному стані шини. Ґрунтофреза вже повністю йде з новими ножами. Розмір ґрунтофрези 150 см. Тут невелике напрацювання, 3 циліндри і актуальна вартість такого трактора 7800 доларів. Тому, кого що цікавить, звертайтеся за номером телефону. Весь асортимент всіх тракторців з цінами є на нашому сайті westlviv.com.ua. Приїжджайте до нас на тест-драйв, підписуйтесь на наш YouTube канал і всім вдалих покупок, мирного неба, до зустрічі на цьому каналі.